Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. І ваше запитання. Одне ми вже зробили. Ну, від вас багато було запитань. Я потрохи відповідаю на ваші запитання, ті, які ви залишили під дописом у спільноті. І так, Юрій Бутусов стверджує, що Ставка фактично поділила армію на два угрупування, одним з яких командує Залужний, іншим Сирський. Чи правда це? А також те, що підрозділи лояльні до Залужного отримують значно менше боєприпасів, нової зброї та поповнення. Зараз ми подивимося. Ну, тут вже карти випадають, що тут ідуть якісь домовленості, любімчики, будемо так казати, і дійсно роздвоєність. От те, що я читала, карти вже показують роздвоєність. На два фронти йдуть. Ось якось так. Ну, це вже показують нам карти самі. Давайте тоді подивимося конкретніше, чи дійсно це так. І так, чи дійсно Ставка, ну, в принципі, вже можна і не витягувати. Ставка дійсно поділила. На своїх і не на своїх, любімчиків і не любімчиків. І так, чи дійсно це так? Зараз ми подивимося. Ще раз. Ну, да, ви знаєте, да. Да. Тут є ті, які службою і правдою вірять у, як би вам сказати, в принципі, ніби всі йдуть до перемоги, так? Всі борються за одне. Але все рівно карти показують, що військові, справжні військові окремо. Зараз конкретніше. І так, давайте подивимося одну сторону Залужний, другу сторону Сирський. І будемо туди розбирати, що отримує Залужний, що отримує Сирський. Дивіться, Залужний більше отримує від світу. От те, що він скаже, у нього більше з світом. Не з опою, не з владою нашою, саме з ставкою. Так? У нього з ставкою не дуже хороші контакти. Тут більше світ підтримує Залужного. Тепер візьмемо Сирського.
Так, ну Сирський взагалі тут, бачите, вийшла карта Жезлова королева, тобто людина, яка ну, вміє з владою, лояльна до влади і стоїть за них, бачите? Будемо так говорити, але дивіться, ця карта, що говорить удача? Карта фортуни і удачі говорить за тимчасовість. Це наразі так. Зміниться влада, зміниться Сирський, щоб ви розуміли. Зміниться прихильність влади до нього, його теж поженуть. Але він, ось видно, що він прихильник влади, дійсно. Ось. А Залужний він більше до світу, тобто його світові лідери підтримують. Тут, навпаки, дійсно провладна людина, конкретно провладна людина. А те, що поділили їх, це карти з самого початку показали, самі випали. Ми навіть і не тягнули нічого. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто, виходить тут, що він, до речі, що ще я тут бачу, він шпіон від Офісу президента. Це шпіон, це людина, яка ходить, все слухає, все спостерігає і все докладає. От що ще. Це ще це може значити. Якось так. От. І тут, знаєте, іде, ну, більше стримка до перемоги, стримування перемоги, більше стримування перемоги, більше, як це називається, зараз я скажу, піару, більше піару і більше військових покласти. Ось якось так. Ось якось так. А з Офісом президента тут не дуже хороші. Я можу зараз ще докладу. Тому що ось ця карта, якщо взяти ці дві, так, у них, будемо так казати, не все так однозначно з Офісом президента. Бачите, йде боротьба. Тут аж дві карти випадає. Ви знаєте, вони не дають, не залишають його в спокої. Він не може робити те, що він хоче. Оця ставка на нього давить. Будемо так говорити, вказує йому, куди йти, що робити. Розумієте, ну як можна так працювати? Вони його, і він підчиняється, до речі. До речі, він підчиняється, в нього немає іншого виходу. До речі, хто дивиться киянина, військовослужбовець? Він вчора, здається, в останньому відео він розповів, хто відповідає за мобілізацію.
Подивіться дуже добре, хто там відповідає. Залужний там на останньому місці, і не треба його звинувачувати. ТЦК, до речі, так само. Там іде і Ставка, там іде і Умєров, там іде, вірніше, Міністерство оборони відповідає за мобілізацію, відповідає Зеленський за мобілізацію. А Залужний в тому списку взагалі самий останній. І цей киянин, він говорить: слухайте, читайте, просвіщайтесь. Не те, що вам на телемарафоні сказали, що от Залужному довірили, то це, знаєте, такі балабольські гучні фрази, які не відповідають дійсності. Що має Залужний взагалі до цього? Він стратег, він розробляє важливі операції, він взагалі до цього не має відношення. Це мирне, як би вам сказати, військові взагалі не мають нічого до мобілізації. Це держава повинна забезпечити. Ось що я хочу вам сказати. Тому що люди пишуть інколи, ви знаєте, от не розбираються. Ой, ой, він виноват, він все ж таки. А ви знаєте, от відверто вам скажу, оці всі нападки безмозглих, безуглих, без ще якихось нападки на нього, розумієте, це відкладається в людини. Навіть я, що я знаю стопроцентно, бо я дивилася карти, і не один раз ми дивилися на Залужного. Стопроцентово ця людина робить все можливе і неможливе для перемоги. Але він теж скований, ви повинні розуміти, що над ним оця ціла ставка, яка 25 людей. Ці всі 25 людей, він там один. Ну, вибачте мене, там всі цивільні. Там є тільки Сирський, там є тільки він і ще хтось, здається. Все інше – ухилянти. От вам і висновки. А ставка іде в першу чергу, відповідає ставка за мобілізацію. Потім іде президент, потім іде Міністерство оборони і тому подібне. А Залужний там десь в кінці, не знаю на якому кінці. Подивіться це відео від киянина. Так і задайте в YouTube «Киянин». Ось, він військовослужбовець. Хто знає, хто дивиться YouTube, той знає, хто він такий. Він колись під Бахмутом був, пам'ятаєте? Гаразд. Щиро вдячна вам за увагу. Просто трошечки цікавтесь більше. Прошу вас, не будьте, не вірте просто всім підряд. Ой, а кому тепер вірить? Та нікому не вірить. Шукайте правдивої інформації. Людина притягується по своїх вібраціях. Якщо у вас низькі вібрації, ви притягуєте до себе дідько знає що.
Всяких шарлатанів. Те саме, що от використовують моє ім'я і пишуть людям. До речі, будь ласка, не ведіться. Якщо вам потрібен розклад приватний, у мене в YouTube є всі дані, куди можна мені написати. Розумієте? Я нікому не пишу, не роблю ніяких реклам, мені цього не треба, у мене є повно людей. Я нікого не завлікаю ніякими ритуалами, тим більше ритуалами. Це взагалі якась нонсенс. Гаразд. Мої дорогенькі, в Тіктокі мене немає. Все. Люблю, цілую, обнімаю. Ідемо разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.